Доброго дня! З вами новини «Арсенал» і я, ведуча Тетяна. Сьогодні хочу поговорити про одне з наболілих питань, яке виникає у всіх власників зброї. Що робити, якщо в нас є отакий дозвіл на зброю? Що робити далі? Коли цей дозвіл, ця книжечка закінчується або термін підходить до закінчення, що потрібно робити, куди потрібно йти, які документи мати при собі для того, щоб продовжити термін зберігання і носіння зброї. Раніше всі знають, що для того, щоб носити зброю і зберігати, видавалась така книжечка, як дозвіл на зброю. Тут у кожного є така книжечка, у старих власників, скажімо, старіших власників. Там чітко вказано термін зберігання вашої зброї. Відповідно, якщо ви бачите, що він доходить, добігає кінця, вам потрібно його продовжити. Якщо ви є власником нарізної зброї, або гладкоствольної зброї, або пристрою, перед тим, як зробити продовження на носіння і зберігання зброї, вам необхідно звернутися в НДКЦ. Що це значить? Якщо ви є власником пристрою або спецзасобу, або нарізної зброї, ви повинні принести з собою зброю, обов'язково 3 патрони на відстріл, та відстріляти свою зброю. При цьому, після того, як ви відстріляєте свою зброю, сплатите всі необхідні податки за відстріл зброї в державну казну та на рахунки НДКЦ, вам нададуть довідку про технічний огляд і відстріл вашої зброї. Це є основним документом, який дозволяє занести зібрати всі документи інші і зробити дозвіл на продовження дії носіння і зберігання вашої зброї. Якщо є ви власником гладкоствольної зброї, її потрібно в зв'язку з виходом ось цього нового закону, єдиного реєстру зброї, не закону, а згідно наказу, який нам дає єдиний реєстр зброї, ви повинні оцифрувати свою зброю. Це стосується тільки гладкоствольної зброї. Що це значить оцифрувати? Ви повинні або через НДКЦ, який знаходиться в найближчому обласному чи районному центрі, або через свою дозвільну систему, яка знаходиться найближче до вас, оцифрувати цю зброю, принести до працівника дозвільної служби, або в НДКЦ. Вони пофотографують вашу зброю і так само нададуть довідку про огляд технічного стану, в якому буде чітко зазначено назву вашої зброї, калібр вашої зброї, усі технічні характеристики вашої зброї і саме головне те, що ваша зброя не піддавалася ніяким технічно-конструктивним змінам. Відповідно, коли ви отримаєте цю довідку на руки, ви так само маєте право збирати інші документи для того, щоб набути знову ж таки дозволу на зберігання і носіння зброї. Що стосується інших документів, коли ви вже маєте оцифровану зброю, знову ж таки наголошую, гладкоствольну, або довідку про відстріл і технічний стан вашої нарізної зброї або пристрою, ви повинні зібрати наступні документи. Медична довідка, договір страхування, знову ж таки повторюсь, для нарізної зброї це довідка про відстріл та технічний стан. Якщо це нарізна зброя і пристрій, якщо це стосується гладкоствольної зброї, то просто довідку технічного стану або оцифрування в своїй дозвільній системі. Також обов'язково платіжний документ, який ви можете взяти або в дозвільній системі, або подивитися на сайті МВС, сайт МВС України, в якому чітко зазначено всі розрахункові рахунки та в ту дозвільну систему, до якої ви відноситесь. Коли ви зібрали ці всі документи, ви маєте право, у вас є декілька варіантів подачі документів. Перший варіант. Після того, як було зареєстровано наказ про ЄРЗ, про єдиний реєстр зброї, ви маєте право всі ці документи подавати самостійно. Що це означає? На сайті Міністерства внутрішніх справ України є єдине вікно громадянина. Відповідно, коли ви туди зайдете, ви як власник зброї введете всі свої дані, введете всі ці документи, і ви будете мати право податися самостійно після того, як всі документи вже будуть у вас на руках. Якщо, наприклад, для вас це складно, чи ви за якихось обставин не маєте доступу до інтернет-мережі чи до комп'ютера, ви можете підійти до нас в мисливський салон «Арсенал» в будь-який зручний для вас день, в робочі дні, з понеділка по суботу, і за допомогою наших менеджерів подати так само в єдиний реєстр зброї всі документи від вас, як від громадянина України. Що це означає? Ми, в свою чергу, маємо доступ до єдиного реєстру зброї. Відповідно, ми можемо взяти всі ваші документи, відсканувати, взяти у вас заяву, яку ви власноруч напишете в нас у магазині, і, відповідно, через єдиний реєстр зброї від вашого імені подати всі документи. Тоді, відповідно, на вашу дозвільну систему. Відповідно, по проходженню терміна 10-15 днів ви отримаєте вже не книжечку, ця книжечка залишиться тільки вашою пам'яттю, а ви отримаєте ось такий витяг, в якому буде чітко вказано, що це витяг з єдиного реєстру зброї про наявність дозволу на зберігання і носіння зброї. Я вам показую свій особистий, тому що я теж є власником зброї. Відповідно, я також подавала всі документи на дозвільну систему і отримала ось такий витяг. В змінах про терміну нічого абсолютно не змінилося. Тобто, так само, як і книжечки, так само і цей витяг, він дійсний на протязі 3 років. Тобто, що це значить? Що пройшло 3 роки, відповідно, так само, як і книжечку приходилося всім заміняти, так само вам прийдеться подати всі нові документи, щоб продовжити і цей витяг. Крім того всього, ви маєте право, так само, як і колись, звернутися до дозвільної системи по місцю прописки і, відповідно, подати всі документи, які згідно наказу 690 і доповнення наказу 590 ви повинні зібрати і надати для того, щоб продовжити термін дії зберігання і носіння вашої зброї. Якщо вас цікавлять ще якась інформація, або, можливо, ви хочете конкретніше знати, які саме документи, яка саме страхова компанія, наприклад, чи якого зразка медична довідка має бути, ви в будь-який час можете підійти до нас в магазин «Арсенал». Я з задоволенням, знову ж таки, розкажу вам, покажу всі накази, всі документи, які необхідно для того, щоб ви мали право носити і зберігати зброю вже згідно нового чинного законодавства. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть під цим відео, я завжди з радістю вам відповім. З вами була Тетяна, новини «Арсенал», і до зустрічі!